Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог любить тебе. І є дуже така, знаєте, важлива істина, яку ми, мабуть, сьогодні, може, ми і забули про неї. Но раніше ми часто про це казали, ми знали це. Ми казали, що Бог, Він не змінюється. Якщо щось не виходить, якщо щось трапляється не так, як ми би хотіли, як говорить Слово Боже, то ми раніше завжди казали, що Бог в цьому не винен. Що значить я роблю не так? І знаєте, дійсно, я вчора поняв, що я не кажу про кожного, це можна до себе віднести. Я кажу про себе. Я вчора поняв, що наскільки я буваю глупим, наскільки я буваю дійсно людина, яка не може предугадати майбутнє, всього знати. І знаєш, дійсно, не треба бути всезнайкою. Ми не можемо все знати. Ми не зможемо все предугадати. Ми не завжди зможемо бути такими мудрими. Бог має всю мудрість, да, Він знає. Тому є таке питання. Якщо щось не змінюється, то чому про це б не запитати у Бога? Чому б у Бога не запитати, що я, допустим, роблю не так? Що мені треба змінити, щоб щось змінилося? Чому? От я молюсь, молюсь, вірю, вірю, сію слово, сповідую слово, а щось не змінюється. Буває, навпаки, гірше щось происходить. Знаєш, я вчора зрозумів, треба у Бога запитати. Бог, що мені робити? Що мені змінити? Чому щось не змінюється? Чому досі це происходить? Як мені приміняти Твоє Слово? Да, треба у Бога запитати: Бог, дай мені Слово, яке зараз необхідне.
І до цього можна додати, що Бог він не людина. Бог не людина, щоб йому змінюватися. Бог не людина, щоб йому сказати, і це не виконалося. Бог не людина, щоб йому лгати. Бог не людина, щоб бути невірним. Бог не людина, яка гнівається, роздражається, робить зло. Бог не людина, яка може залишити своє дитя. Бог не людина, яка відвертається, залишає без допомоги. Бог не людина, яка радіє труднощам, гріху і чиєюсь чомусь горю, хворобі. Бог не людина, яка егоїстична. Алілуя. Він люблячий Отець. Ісус Христос, Він Господь. Дух Святий з нами, щоб вести нас, наставляти нас. І колись давно, да, як я спочатку сказав, ми знали це. І колись давно, я пам'ятаю, зробив якусь закупку, я купив для дома, а воно дійсно не було потрібно. Я тоді, как би в своїх мислях задав Богу питання: Бог, а чому ти мені не сказав цього не робити? А Бог говорив, але я його не слухав. Бог дійсно знав, що мені не треба було робити цю покупку, що ця реч, вона не є необхідною. Алілуя! Бог з нами, Бог за нас. І ми можемо задавати йому питання. Нам не треба звинувачувати себе, якщо я дійсно зрозумів, що я в чомусь глупий. Ні, треба просто приобрести знання, приобрести мудрість у Бога. Мені не треба видавати вид, що я все знаю і во всьому розуміюсь. Ні, не треба бути всезнайкою. Не треба бути тим, хто вказує іншим, як їм поступати, що їм робити, ісходячи із свого чогось. Алілуя. Давайте задамо Богу питання. Бог, чому це досі происходить? Чому це не закінчується? Що мені зробити? Яке мені взяти зараз слово Твоє? Дай мені слово від Тебе. Алілуя. Алілуя. Во ім'я Ісуса. Амінь.